Як тільки заходить мова про фінансове планування, включають страшенний супротив, це взагалі не має сенсу. Я вам дам декілька рекомендацій, які суттєво допоможуть вам освоїти навичку фінансового планування. Просто прийміть як факт, що все або нічого, якщо вже я планую, то я маю спланувати ідеально. І це суттєво знижує рівень тривожності. Четверта рекомендація, вона ключова. Ви впораєтесь. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. І саме про фінансове планування в бізнесі мова піде сьогодні. Якщо ви досі не підписані на цей канал, мерщій це виправляйте. Тут щотижня виходить багато корисного контенту, є про що подискутувати, є над чим подумати, тому підписуйтеся, буду дуже вам рада. Так от, чесно кажучи, коли я виступаю як спікерка на тему фінансів в бізнесі будь-де, як тільки заходить мова про фінансове планування, в залі аудиторія, знаєте, як от тумблер всі разом включають страшенний супротив, починають говорити щось на кшталт: «Боже, та в наших обставинах, в наших реаліях, в цих умовах нічого неможливо спрогнозувати, нічого не можна спланувати, це взагалі не має сенсу». І мені доводиться прикладати, знаєте, особливих зусиль для того, щоб спонукати людей взагалі-то послухати те, про що я в цій темі говорю. Сподіваюся, що ви зараз тумблер не ввімкнули, відео не перемкнули, продовжуєте дивитися, бо зараз я вам дам декілька рекомендацій, які суттєво допоможуть вам освоїти навичку фінансового планування. І рекомендація номер 1. Будь ласка, сприймайте ось цю задачу навчитися планувати фінанси свого бізнесу реально як навичку, яку потрібно сформувати і закріпити. Тому, будь ласка, розумійте, що на це потрібен час. Нормально, якщо у вас не виходить з першого місяця. Нормально, якщо у вас не виходить навіть на третій місяць спрогнозувати все от так, як вам би хотілося. Це процес. І тому це про гру вдовгу. Це рекомендація номер 1. Сприймайте як навичку і рухайтеся поступово. Рекомендація номер 2. Просто прийміть як факт, що якщо план буде виконаний погано, то він буде виконаний хоча б на 50, 70, 80%. А якщо плану не буде взагалі, то він буде не виконаний на 100%. Це, знаєте, я закидаю м'ячик на поле для людей, які живуть із синдромом відмінників, які живуть, знаєте, оце в підході все або нічого. Якщо вже я планую, то я маю спланувати ідеально. Справа в тому, що план не має попасти 100 зі 100, тобто фактичні цифри з плановими не повинні сходитися на 100%, тому що в будь-яких реаліях це неможливо. От просто прийміть це як факт. Тому що навіть коли немає військового стану, навіть коли немає там якихось, знаєте, помітних якихось речей на кшталт локдауну чи ще чогось, в цих обставинах теж буває різне. Десь щось відбувається з купівельною спроможністю людей, а десь щось стається от з погодними умовами, як от в момент запису цього відео. В усіх новинах мова тільки про те, як сильно різко піднявся рівень води в європейських річках і як багато людей намагаються з цим впоратися. Розумієте, завжди щось відбувається, що може повпливати на результати бізнес-діяльності. Це нормально. Але коли у вас є план, це дає вашій психіці хоча б приблизний орієнтир, як все може бути. І це суттєво знижує рівень тривожності, бо як тільки психіка має хоча б якийсь, знаєте, буйок, за який може зачепитися увагою, це відразу знижує тривожність і ось цей страх від непередбачуваності. Тому сприймайте фінансовий план як орієнтир і не намагайтеся потрапити в 100 зі 100. Ну і третя рекомендація. Якщо вже вам так складно від того факту, що ви не можете прям попасти в план, і ви боїтеся, що аж надто непередбачувані навколо обставини, то заплануйте трьома сценаріями. Напишіть сценарій апокаліптичний, щось таке, знаєте, от якщо все буде супер погано. Опишіть ці умови, наприклад, взагалі цілий місяць не буде світла, або ще там щось, да? От опишіть оці умови, потім пропишіть, який рівень доходів і який рівень витрат вам доведеться в цих обставинах здійснити. Потім напишіть сценарій суперпозитивний. При цьому, давайте так, не відлітайте від реалій. Ну, тобто пишіть про те місто, в якому є ваш бізнес, в тих реаліях, в яких є ваш бізнес. Але при цьому опишіть обставини, знаєте, от найкращі, найбільш сприятливі для вас. Опишіть їх спершу обставини, а потім знову заплануйте рівень доходів і рівень ваших витрат, а потім напишіть щось приблизно середнє. Да, от такий, ну, абсолютно реалістичний прогноз. І таким чином ви покажете своїй психіці, що як би не розвивалися події, ви приблизно маєте орієнтири. Ви маєте оцей буйок отут на один сценарій, отут на другий, а ось там десь на третій. І це ще більше додасть вашій психіці прогнозованості і ще покращить ваш внутрішній стан і полегшить вам, по суті, задачу. Четверта рекомендація, вона ключова. Намагайтеся спрогнозувати реалістично, при цьому дійте з підходом, що знаю, те й вношу в план. Очевидно, що буквально завтра обставини можуть змінитися. І ви можете сьогодні там діяти в одних реаліях, а завтра вам доведеться грати, знаєте, на оцій шаховій дошці вже в зовсім інших реаліях. Але знаєте що? Ви адаптуєтеся, ви зможете з цим впоратися. Ваша задача – повернути собі ось це відчуття впливу на Ті обставини, на які ви можете вплинути. Очевидно, що величезна кількість українців зараз мріють про завершення війни. Та це не лежить в полі нашого впливу, і тому нам дуже важливо фокус уваги з того, на що ми не можемо повпливати, змістити на те, на що ми повпливати можемо. І якщо ви будете постійно повертати собі відчуття впливу, будете постійно нагадувати собі, що навіть якщо ваш фінансовий план піде не за тим сценарієм, за яким ви хотіли, ви впораєтеся із цим. Якщо ви повернетеся до всіх тих ситуацій і всіх тих негараздів у житті, які ви точно проживали, бо кожна людина в цьому світі так чи інакше з ними стикається, просто в кожного вони свої різні, але ви вже маєте досвід, як це, коли конкретно ви впоралися з непростими обставинами. Тому, як би не розвивалися події і що б там не ставалося навколо, ви впораєтеся, в тому числі і з керуванням фінансами вашого бізнесу. Щиро бажаю вам сил, передаю вам промені впевненості в собі і впевненості в тому, що ви зможете і запланувати фінанси свого бізнесу, і впоратися з будь-чим, що виникне навколо вас. Напишіть в коментарях, якщо вам потрібна підтримка, я з задоволенням вас підтримую. А на сьогодні прощаюся з вами, побачимося вже в наступному відео. Па-па!